Гей-гей-гей! Я вас дуже рада бачити на своєму каналі. Мене звати Ліля, і це YouTube канал, де ми з вами разом будемо вчити англійську. Сьогодні коротенький, простенький, але дуже важливий урок. Сьогодні поговоримо про прикметники з закінченнями ed або ing, де учні частенько можуть робити помилки. Я поділюсь з вами одним своїм лайфхаком, який, я сподіваюся, вам допоможе розрізняти і не плутати більше цього. Поїхали! Так, в англійській мові закінчення ed та ing часто можуть утворювати прикметники. Наприклад, дієслово shock, тоді в нас shocked прикметник і інший прикметник shocking. Я згадала цей пісню з TikTok. She shot. Ідемо далі. Наприклад, confuse, confused, confusing. Interest, interested, interesting. І, можливо, ви подумаєте, а де тут плутатись? А я вам скажу, тут є де плутатись.
Surprise, surprise.
Учень хочу сказати, мені цікаво, бо я цікавлюсь спортом або онлайн-іграми, whatever. Я знаю, ви любите це слово whatever. Так от, і частенько учні тут кажуть I am interesting. I am interesting – це я така цікавенька, я дуже класненька. Оце interesting. Тому запам'ятовуємо інгове закінчення ing. Дає нам характеристику. Ми характеризуємо людину, предмет, ситуацію. Наче все. Тобто це характеристика. Так? Шокуючі новини. Як буде? Shocking news. Або, наприклад, нудний фільм, boring movie. Ми характеризуємо предмет. Або явище, або подію, або людину, наприклад. Interesting person – цікава людина, цікава особистість. Що, в свою чергу, запитаєте ви, характеризує прикметник з закінченням ed? А я вам скажу почуття, feelings, відчуття. Наприклад, через те, що нудний фільм, boring movie, мені нудно. Це моє відчуття, те, що я відчуваю. Тому не я вже не кажу I am boring, я кажу I am bored. Мені нудно, I am bored, because this movie is boring. Бо цей фільм нудний. Окей? Наприклад, я в шоках через ці шокуючі новини. I am shocked because of this shocking news. Окей? Тобто ed, закінчення ed, я знаю, що його люблять називати ed, закінчення ed характеризує feelings, почуття. В свою чергу ing або ing, як його ще називають, дає характеристику. І, наприклад, ви такі нібито, ну да, все зрозуміло, але буває, ви там хочете сказати речення або робите вправу і можете трішечки заплутатись. Так от дивіться, Неживі предмети, тобто коли ми починаємо речення з it, it is, тобто в нас тут subject, да, підмет наш, щось неживе, воно або там це. Це неживе не може мати ніяких відчуттів. Це той самий лайфхак, про який я вам говорила. Тобто, коли ми кажемо it is interested, або it is bored, або it is shocked, у нас це it не може мати ніяких відчуттів. Тому або ви випадково неправильний subject поставили, нам треба якусь людинку туди поставити, або ж ви не те закінчення взяли. Правильно? Коли, умовно ж, ті самі новини або фільми обговорюємо з вами, ви кажете: "Oh, it's so boring, це так нудно". Бо коли ви про фільм кажете "it's bored", то виходить, що фільму нудно. Не може бути такого. В англійській мові так точно. Візьмемо ще одне слово annoy – дратувати. Annoyed – роздратований, annoying – дратівливий, той, який викликає дратівливість. Наприклад, я була роздратована тим бісячим чоловіком. Не геть чоловік нас роздратував, то я кажу I was annoyed by that annoying man. Собі я даю закінчення ed annoyed, бо я кажу про свої feelings, про свої відчуття. І характеризую мужчину того, який мене дратував весь цей час. Тому йому закінчення ing, ing, annoying person. Так, тепер давайте трішечки закріпимо це, наприклад, і візьмемо слово surprise – здивувати. Як ви скажете, я була здивована? I was surprised чи I was surprising? Правильно ви сказали surprised, бо ми кажемо про свої відчуття, те, що ми відчували. I was surprised. Якщо ми хочемо сказати, наприклад, робота, яка втомлює, це буде tired work чи tiring work? Tiring work. Ми даємо характеристику роботі. Робота не може бути tired, тобто робота не може відчувати нічого, правильно? Тому tiring work. А я вже кажу після такої роботи tiring, I am tired, я вже втомилась. Ну що, я сподіваюся, що ми прояснили цю різницю між ed і ing. Якщо ви залишили запитання, залишайте в коментарях. Я дуже-дуже радію вашим коментарям, сердечкам, підпискам і діліться з друзями, родичами, хто вчить англійську. До нових зустрічей, па-па!